Міфи про вибухонебезпечні предмети розвінчує ДСНС.
З часом міни псуються та вже не загрожують життю.
Міни та боєприпаси не мають терміну придатності. Також на них не впливають жодні погодні умови.
Нерозірвані боєприпаси не є загрозою.
Це міф. Нерозірвані боєприпаси – це все ще небезпека. Вони можуть вибухнути будь-якої миті.
Є міни, які вибухають не одразу, а тільки тоді, коли людина забирає ногу.
Таке трапляється лише у фільмах. Насправді міна вибухає від будь-якої взаємодії. Тому пам'ятайте, міна небезпечна завжди.
Вибухонебезпечні предмети легко виявити.
Вибухонебезпечні предмети створені бути непомітними, тому сапери використовують спеціальне обладнання для їх виявлення та знешкодження.
Маленькі вибухові пристрої менш небезпечні, ніж великі.
Цей міф оманливий. Міна будь-якого розміру завдає непоправної шкоди. Завжди пам'ятайте головні правила мінної безпеки. Не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Бережіть себе.